Наша пісня гарна й нова, починаємо її знову. Хмельницькі базарники знову на килимі в обласного керівництва і знову із простягнутою рукою. Мовляв, допоможи область, що нам не під силу. На кону заробітки підприємців.
Я не плачусь і не <laughs> жалуюсь, але сьогодні таке становище трошки крутне. Практично сьогодні ніхто не їздить, ніхто не торгує тим, з чим залишками, бо бояться і в зв'язку з тою обстановкою, і з економічною, і з політичною. Тому хотілося, щоб, якщо ми будемо звертатися, то щоб нам допомогли в вирішенні цих питань.
Аби базарники ж зажили як люди, потрібно небагато – облагородити вулицю Геологів. Спочатку відремонтувати дорогу, а потім ліквідувати підтоплення.
Сьогодні утром по вулиці Львівському шосе пройти не було невозможно. Не по Львівському, по вулиці Геологів. Була залита повністю, ну, до метра води було. І я думаю, що ми будемо звертатися до вас, до обласної ради. Ми будемо звертатися, ми з містом вже говорили, зараз виготовлюється проектна документація по водовідведенню води, для того, щоб якусь долю приймуть і ринки в тому, щоб заплатити за ці проектні роботи. За проектні роботи платить місто, а за виконавчі роботи, може, область трошки нам поможе.
Задля свого комфорту прохають ще й зменшити єдиний соціальний внесок і відновити систему зборів на самому ринку, аби всі працювали, так би мовити, без відриву від виробництва.
Сьогодні єдиний соціальний внесок, плата за місце і навіть плата за патент должно збиратися на ринку, як колись раніше було. Коли воно буде збиратися в одному місці, да, воно буде делеговано, як колись був делегований ринковий збір директорам, для того, щоб вони збиралися, то тоді можна буде обхват 100%. Да, це навантаження на ринки, але це дасть обхват 100%. Це можна буде звільнити в податків від дуже багато, податківців багато людей від цієї роботи. Це звільниться, воно зібралося, а потім пішло в різний, єдиний соціальний внесок туди, за патент туди, туди. Тому над цим питаннями треба працювати.
Допомогти базарникам нова влада рада. Кажуть, зроблять усе, що не вдалося попередникам. Спершу зберуть думки загалу, для цього навіть готові покинути кабінети й податися у народ.
Будемо проводити, я думаю, подібні засідання виїзні і на території ринків. І обов'язково залучаючи тих осіб, які ми от в сьогоднішньому протоколі включимо, визначимо як відповідальні, за участю цих осіб, щоб на початку, скажімо, зібрання люди, які будуть відповідати за вирішення тих чи інших питань, які отримують доручення, щоб вони нам на початку прозвітували, яка стадія виконання тих чи інших рішень. Щоб це дійсно не закінчувалось просто зібратись, поговорити.
І не вийшло так, як кажуть в народі: говорили, балакали, сіли і заплакали. В той час, коли обласний бюджет схожий на інший народний вислів «Охримова свитка». Коли натягуєш на плечі, холодно в ноги, коли прикриваєш ноги, дме в плечі. Оксана Чушкіна, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.